Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні у нас в гостях Ярослав Лавренюк, скелетоніст, призер юнацьких зимових Олімпійських ігор. Вітаю вас, Ярославе.
Доброго дня.
Як я вже сказала, ви представляли цьогоріч Україну на зимових юнацьких Олімпійських іграх і вибороли там срібну медаль. Так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі ця поїздка, ці змагання, і поділіться своїми враженнями.
Враження просто чудові. Це, напевно, найкращий час, найкращий момент за весь мій сезон. Мені дуже сподобалося. І вся ця поїздка була незабутня, і вона розпочалася насправді дуже дивно і насправді дуже неочікувано для нас, коли у нас виникли деякі проблеми на паромі, коли ми їхали з чемпіонату світу, їхали з Норвегії у Латвію, і на паромі там виникли деякі проблеми.
А чому неочікувано?
І ми були дуже-дуже шоковані цьому, можемо так сказати, саме там, так як ми вже трохи запізнювалися, паром йшов не по графіку. І вже після того, як ці проблеми успішно вирішили, ми дуже-дуже швидко їхали в аеропорт, щоб встигнути, так як готувались 3 роки і могли просто пропустити літак. Але все минулося, все добре, ми прилетіли туди і нас дуже тепло прийняли, як завжди, корейці – це дуже добрі люди, які завжди тобі з посмішкою говорять, і з ними завжди приємно, дійсно. Вони нас тепло прийняли, ми віддали весь наш багаж, нас завезли в Олімпійське селище, там поселили, все розповіли. І мені дуже сподобався цей час, навіть якщо взяти весь час, проведений там без навіть змагань, це був просто незабутній час, дуже-дуже весело. Я знайшов багато друзів собі з різних країн і взагалі дуже багато чого нового вивчив. Там була у нас спеціальна палатка, в якій можна було вивчати усе, наприклад, про антидопінгові правила чи про якісь правила спорту, про взагалі все, що тобі потрібно, ти міг підійти і знайти правильних людей, щоб у них це там запитати. Ну і самі змагання для мене склалися взагалі чудово. Я дуже радий, що мені вдалося так гідно представити нашу країну і вибороти для неї медаль, і на міжнародній арені підняти наш прапор так, щоб усі бачили і всі пам'ятали про Україну.
Чи була якась підвищена увага саме до вас, оскільки ви спортсмен з України?
Ну, від деяких була, справді, і, в принципі, в більшості ми зустрічалися зі всіма спортсменами, з якими ми змагались безпосередньо на юнацьких олімпійських, і ми з ними змагалися на кваліфікаційних омега-етапах раніше, і вже там я знайшов багато друзів і дуже часто розказував багатьом про Україну. Дуже багато мене запитували про Україну, і я розповідав їм всю правду, правду як від українців, не від якихось новин, які вони можуть читати, які можуть бути правдивими чи ні. І я їм розповідав все, як це є, всі жахи війни, і Розповідав, що вони можуть дійсно допомагати нам, і дуже багато людей були вражені, багато речей вони зовсім не знали, і я це також використовував. Увага, звісно, була до мене також, і ми розуміли, що ми маємо гідно представити нашу країну, щоб усі бачили, що українці – це дуже мужня нація, це є так насправді, і що вона може боротися, і що ми боролись до кінця.
Ну, я впевнена, що вам вдалося гідно представити нашу країну. А скажіть, як для вас взагалі представляти цілу країну у вашому обличчі, саме по скелетону, на такій міжнародній арені?
Звісно, це важко і є великий тиск перед всіма змаганнями, перед кожними змаганнями, які б в мене були, які, наприклад, були Кубки Європи, чемпіонат України, чи це юнацькі олімпійські, чи Кубки світу, чи чемпіонати світу, завжди є тиск, завжди є ця відповідальність, але командною роботою ми стараємося знайти шляхи вирішення задля того, щоб цей тиск не заважав нам показувати гідні результати і їхати швидко. І також мій тато дуже сильно мені допомагає в не тільки фізичній, а й моральній підготовці до змагань. Він завжди мене підтримує і дає мені знати, що я зможу це зробити, що в мене все вийде, і з його допомогою дійсно все виходить чудово, і я за це йому дуже сильно вдячний. Тому я дуже радий, що маю змогу цю представляти нашу країну і стараюся це робити якомога найкраще.
Ваш батько – це ваш тренер, так?
Так, в мене мій батько тренер і також наш головний тренер і президент Федерації Михайло Гераскевич, також тренер, також мій напарник по команді, співкомандник Владислав Гераскевич. Він мені також дуже часто допомагає і розказує усі лінії на треку. Ми шукаємо якісь налаштування в техніці. Взагалі вся команда працює на результати, це просто чудово.
Розкажіть про перше враження, коли ви отримали ось цю срібну медаль, яку ви в руках тримаєте зараз. Можете показати її нашим глядачам.
Ось така в мене медаль. <laughs> Перші враження були просто незабутні. Я був дуже радий, що мені вдалося це зробити.
Ви очікували на такий результат?
Так, можу сказати так, але перед змаганнями взагалі не хотів, і коли летів туди, в Корею, не хотів якось наперед вже вигравати ці змагання для себе в голові, що я вже це зробив. І там також є дуже цікава історія, про яку я трошки згодом вам розкажу, але хочу сказати, що 3 роки ми готувалися до цього. Від початку моєї кар'єри в скелетоні, я розпочав в жовтні 21-го року, я вже був в складі збірної, яка готується на юнацькі Олімпійські ігри. І усі ці 3 роки ми готувалися задля ось цього результату, тому, так можна сказати, логічно його гарно завершили. Я дуже радий цьому і Якщо взяти також кваліфікаційні змагання були до юнацьких олімпійських, там змагалися всі ті самі спортсмени, що й на самих юнацьких олімпійських, як я вже зазначав. І серед них мені декілька разів вдавалось піднятися на подіум, і після кожних змагань нам давали бали, і по цим балам в кінці усіх змагань в рейтингу я став третім і забрав такий також глобус після усіх цих змагань, після усіх цих етапів, серед всіх хлопців, хто також виступали на юнацьких олімпійських. Тому я вже також хотів би зазначити, що на кваліфікаційному етапі в Кореї я також взяв третє місце, і взагалі вся сума оцих медалей, нагород і усієї цієї роботи, ми розуміли, що ми можемо це зробити, але я зовсім не хотів наперед уже собі вигравати. І навіть коли я їхав на змагання, я їхав і думав, що це для мене знову тренування, звичайне тренування, щоб не нервувати. І це було дійсно, напевно, це спрацювало. Я можу сказати, все склалося на цих змаганнях, все склалося чудово, нам вдалося це зробити. І, наприклад, якщо взяти останнє тренування, воно було за 2 дні перед змаганнями, і погода була мінус 4 градуси, а на період змагань вона спустилась до мінус 17. І це зробило дуже великі взагалі відмінності на треку в, наприклад, температурі льоду, і це вже робить його швидше на деяких ділянках, і ти маєш вносити якісь корективи. Це також так.
Тобто ви прораховуєте це, так? Теж?
Ми кожен день, кожну годину дивилися погоду, так як ми на нашому скелетоні і взагалі всі скелетоністи перед змаганнями обирають, на яких коньках вони будуть їхати, обираються на тренуваннях зазвичай. Але тут також є нюанс, якщо на тренуваннях, як я казав, тепліше, а на змаганнях холодніше, це вже може зіграти дуже поганий жарт з тобою, наприклад, кажуть так, да. І ми зробили деякі висновки з цього, з попередніх змагань. З кожних змагань ми старалися якісь робити висновки, вчитися, знаходити і взагалі набиратись досвіду. Я ще його набираюсь. Ми вирішили з татом трошки іншу зробити поліровку, щоб в мене було більше контролю на скелетоні, і все ж це мені допомогло, напевно, також. Були деякі спортсмени, які на тренуваннях їхали набагато швидше, і деякі спортсмени, які могли також претендувати на медалі, але на самих змаганнях вони невідомо з яких причин, але щось у них не вийшло. Деякі дуже сильно нервували, деякі не змогли проїхати трек, так як змінилась погода. І тому я можу сказати, у нас все склалося. І це дійсно круто, що вдалося зробити такий результат.
Так, це дійсно круто. А розкажіть, взагалі, з чого починався ваш шлях в світі скелетону? Ви кажете, 3 роки назад ви почали тренуватися. Як ви прийшли до цього?
Взагалі було мені тоді 13 років, і я ходив на інші види спорту, це було айкідо, плавання та паркур. І в цей період часу я хотів якось змінити ці види спорту, так як я ходив на них дійсно давно, хотів відчути щось нове і тоді хотів піти на ММА, але мені батьки заборонили, вони сказали, що це дуже небезпечно. І в якийсь чудовий день тато прийшов до мене і сказав: а хочеш спробувати скелетон? Він побачив публікацію на сторінці нашої федерації скелетону та бобслею України про те, що йде набір в юнацьку олімпійську команду на юнацькі Олімпійські ігри 24-го року. Я сказав, мабуть, я хочу. Ми приїхали в Київ, там я вже познайомився з Михайлом Гераскевичем, він мені провів усі потрібні тести на фізичну підготовку, на ментальну, розумову, взагалі повністю. І розказав усі нюанси мені про цей спорт, відповів на усі мої питання, щоб я міг зрозуміти, чи дійсно я цього хочу. Вже потім я поїхав влітку на естакаду в німецьке місто Кьонігзі, там, де ми тренували старт. Там я вперше вже ліг на скелетон і проїхався по льоду. Хоч вже не їхав весь трек, але все ж приблизно зрозумів, що це таке. Потім я поїхав в Латвію в Сігулду. Там я вперше спробував скелетон в жовтні 2021 року. Ми тоді приїхали, там були тренери латиші. Вони нам пояснили деяку, можна сказати, базу про взагалі, що це таке, як робити яку роботу на якому віражі. І вже якось пройшов такий, так швидко пройшов цей момент від того, коли я наче ще тільки їхав на тренування, а тут я вже стою всередині треку і вже маю їхати. Ліг на скелетон, мене відправили, літав як пінг-понг перші рази, просто на третій заїзд я впав доволі боляче.
То ви випали з самого з траси самої чи?
Ні, з траси не випав, просто іде віраж, і я зробив неправильну лінію, допустив помилку, і через те мене рано з нього скинуло, як ми кажемо, а потім центробіжна сила знову на нього затягнула, і вона мене як підкинула вверх. Підкинула десь на метр, напевно, це було на швидкості, як ми кажемо, невелике, але для інших людей це велика десь, напевно, 80 км на годину. І було трохи боляче, але без ніяких серйозних ушкоджень. Тоді я приїхав в готель, взагалі не зрозумів, що це за таке, що це за вид спорту, тому що я думав, що мені з першого заїзду я зрозумію, чи мені подобається чи ні. Але потім не здався. Тут також мені сильно допомогли мої батьки. Вони з кожен день мені дзвонили, ми з ними говорили, вони мене підтримували, що в мене все вийде. І з кожним тренуванням піднімався на віраж вище і вище. І потім вже після Латвії, там, де я здобув таку, можна сказати, базу скелетону, і взагалі зрозумів, що це таке, як воно працює. Поїхав в Норвегію, там також були падіння, були сильні удари, і вони завжди є в нашому спорті, спорт дійсно небезпечний. Але я вже зрозумів, що мені подобається, там я вже їхав швидше, їхав з самого верху і Так затягнуло мене в цей спорт. Звісно, були на кожних змаганнях, були хороші змагання, були погані змагання, і були етапи, коли хотілося насправді піти, але не пішов. Але тут також, напевно, найголовніше – це підтримка моєї сім'ї. І нам це вдалося перебороти і дійти до такого результату.
Гаразд, якщо ви кажете, що 80 км в годину – це невелика швидкість, тоді яка найбільша швидкість, з якою ви їхали по треку?
Моя персональна швидкість була в німецькому Вінтерберзі на треку на чемпіонаті світу дорослому. Там в третьому заїзді я поїхав 127 км на годину. Це мій рекорд. Взагалі рекорд в скелетоні – це понад 147 км на годину. І це дійсно приголомшливо. Це на трасі в Канаді, це сама важка траса і технічно, і вона сама швидша. Там дуже важко керувати, і також вона дуже фізично тебе виснажує, тому що коли ти на самій максимальній швидкості заїжджаєш в останній 16-й віраж, там перегрузки становлять понад 7G, що є дуже-дуже великим, і такі самі перегрузки відчувають пілоти винищувачів або, наприклад, космонавти при запуску ракети. Тому це дійсно також важко, і це можна так сказати по-простому, що твоя маса тіла множиться в 7 разів і давить на тебе. І я ще там не був, але дуже вже хочу насправді туди поїхати, дуже хочу відчути весь цей кайф складного цього треку і проїхати його дійсно гарно і достойно, показати, що я можу це зробити, і поїхати з такою швидкою, ну, великою і швидкою швидкістю. Дуже-дуже, я думаю, це мені сподобається, і я вже з нетерпінням цього чекаю.
Всі навчання повністю ви проходили за кордоном. Чи є в нас в Україні де навчатися саме скелетону? Чи є траси, якісь центри?
Взагалі немає, так як, на жаль, у нас немає ніякої інфраструктури досі для занять цим видом спорту. Не дивлячись на це, ми показуємо результати. Наприклад, в Україні у нас є тільки дві рельси, як ми їх називаємо. Одну самотужки ми збудували в Житомирі на стадіоні Полісся, там в Манежі. Ми зробили все, купили її і самі її змонтували для того, щоб я міг вести якусь підготовку до цих безпосередньо юнацьких Олімпійських ігор. Це, звісно, такий прототип, і це зовсім не відтворює справжній старт. І нам дуже потрібна стартова естакада, так як ми біжимо на треку під наклоном, а рельса в манежі йде по горизонталі. Тому вона не повністю відтворює наш біг, але все ж це краще, ніж нічого. На жаль, ми вимушені їздити постійно за кордон, шукати кошти, можливості, домовлятися зі всіма федераціями, щоб вони могли дати нам ці тренувальні інфраструктуру тренувальну, тому що не завжди вони навіть хочуть дозволяти, тому що вони все ж розуміють, що ми їх супротивники. Але все ж ми проводили підготовку в Німеччині, в Латвії, можливо, в цьому році також будемо проводити її в Америці, якщо там буде відкрита стартова естакада. Вона там є саме сучасна, саме передова і найкраща в світі.
Можливо, поясните ще нашим глядачам, в чому різниця, особливість скелетону і чим він відрізняється від бобслею чи санного спорту?
В скелетоні ми їдемо головою вперед, лежачи на животі. Взагалі це, можна сказати, зовсім різні види спорту повністю усі. Єдине, що нас об'єднує, це те, що ми їдемо на одній і тій самій трасі. В скелетоні, як я вже зазначив, ми їдемо головою вперед, на животі. В санному виді спорту вони їдуть на спині ногами вперед, а в бобслеї бобслеїсти їдуть сидячи. Є також різні бобслеї. Наприклад, скелетон є тільки звичайний, тобто де одна людина, і так у чоловіків, так у жінок всі стартують з найвищого старту. У бобслеї є декілька категорій. Це у жінок є монобоб, де тільки одна дівчина, і у жінок також є двійка жіноча. У чоловіків є двійка жіноча і є четвірка, де чотири чоловіка, чотири здорових, дійсно здорових атлетів біжать з цим бобслеєм і потім їдуть трасою. Він дуже великий, усі ці спорти дуже дорогі насправді, і в санках також є різні категорії, у них є дівчата, є двійки, є чоловічі двійки, є чоловічі просто одинарні, можна так сказати. У них є змішані команди, там також є дуже багато чого цікавого, і дуже часто ми стараємось і в них щось корисне дізнаватися, так як наші федерації міжнародні розділені, і не дуже часто ми пересікаємося з ними на якихось змаганнях, так як з бобслеєм у нас наші змагання поєднані. Кожен раз, якщо йде Кубок світу, це йде Кубок світу скелетону, після нього Кубок світу з бобслею. Тому ми стараємось взагалі всюди вчитися. Ми знаємо, що в кожному виді спорту є свої нюанси. Наша федерація також мала бобслеїсток, мала бобслеїстку в монобобі і також в жіночій двійці. Тому ми також знаємо усі нюанси в бобслеї. І це дійсно різні види спорту, хоча усі для мене однаково цікаві. І я, як скелетоніст, дійсно хотів би спробувати навіть усі ці інші види спорту. І покататися в бобслеї, і покататися на санках одного дня також.
Певно, для порівняння, щоб потім на майбутнє знати.
Так.
Ми з вами ще раніше говорили про те, що ви навчаєтеся. Навчаєтеся в 10 класі. Скажіть, як вдається поєднувати великий спорт і навчання?
Доволі важко насправді, особливо важко в країнах, де часові пояси дуже різні з Україною, наприклад, в Південній Кореї або в Америці.
Це, певно, в Південній Кореї, коли ви були, так?
В Південній Кореї це було майже неможливо, так як зазвичай я займаюся з репетиторами. Коли я був раніше в Південній Кореї і коли був мій другий сезон, у нас в школі ще було дистанційне навчання, це робило все трошки легше, я міг приєднатися просто на уроки, вчитися так само, як усі інші учні, які хочуть займатися саме дистанційно, які тоді вирішили не йти до школи. Тому це було легше, але все ж, коли в Кореї, наприклад, ставили в обід тренування, ти приїжджаєш з тренування, зрозуміло, що ти втомлений дуже сильно, ти встигаєш тільки поїсти, і потім весь вечір ти не відпочиваєш, не відновлюєшся, як, наприклад, інші спортсмени, а ти вчишся, ти сидиш за комп'ютером і вчишся. Там було неможливо займатися репетиторами, тому що коли в мене були репетитори вже в Україні на другу частину дня, наприклад, на вечір, то в Кореї це вже була глибока ніч, і нам потрібно було відновлюватись, потрібно було спати. Тому на цей період ми їх відтермінували. Потім зараз цей рік навчальний вже відмінили в моїй школі дистанційне навчання, і всі ходять очно. Ми прийняли рішення ходити на сімейній формі навчання, бути на сімейній формі навчання. І я займався з репетиторами. У мене є 5 репетиторів, з якими я старався налагодити свій графік тренувань і зробити так, щоб і мені, і їм було зручно провести заняття. Не завжди це вдавалося, також не вдавалося часто в Америці. І дуже велика проблема, що вирішує наша міжнародна федерація, коли у нас будуть тренування на треку, особливо перед змаганнями, і тоді це вже може не уможливлювати якісь взагалі заняття, наприклад, в першій половині дня. Тому дуже часто графіки наші не співпадали, але все ж на сімейній формі навчання я доволі добре закінчив перший семестр і вже зараз пішов очно в школу і вчуся там, входжу в цей ритм, знайомлюся з новими однокласниками і підкріплюю свою дружбу з старими. І просто зараз живу звичайним таким, можна сказати, життям звичайного підлітка.
Чи думали вже над тим, куди будете поступати навчатися в вищий навчальний заклад?
Це дійсно хороше питання, і насправді починаю про це думати, але ще поки глибоко не задумувався. Це дуже актуальне для мене насправді питання, так як я зараз в 10 класі, і наступний мій сезон буде також доволі важким, і це вже буде 11 клас, коли мені потрібно буде здавати НМТ. Але все ж я думаю, що в мене вийде якось знайти такі можливості займатися добре з репетиторами і гарно здати НМТ, і далі я вже вирішу, але поки ще не можу точно сказати, дуже багато насправді варіантів, і я ще не визначився.
Гаразд. Чи є у вас якісь хобі? Не скелетон, чимось, можливо, ще займаєтесь, цікавитеся?
Ну, раніше я катався колись на трюковому самокаті. Зараз мені подобаються більше велосипеди. У мене є шосейний велосипед, і інколи я на ньому також катаюся. Трошки зараз не вистачає прям часу на якісь інші хобі, і особливо їх не вистачає, коли йдуть тренування по скелетону. Мені подобається скелетон, але якщо ми вже говоримо про щось інше, не так давно в мене виникло дійсно цікаве бажання розібратися в дуже різних духах, парфумах, і мені це подобається, розуміти ці дуже різні запахи усіх виробників. Це є одним з хобі. Я дуже люблю слухати музику, поглинати в неї, можна так сказати, розбиратися повністю в суті пісні і особливо розуміти, про що розповідають деякі з західних виконавців. Тому що дійсно дуже часто йдуть цікаві історії, але коли ти просто слухаєш, ти можеш не зрозуміти, не вловити цей сенс, і я цим також цікавлюся. Час від часу люблю малювати, але щоб сказати якісь конкретні, прям великі хобі, таких, напевно, прям немає.
Чи є у вас кумир або людина, на яку ви рівняєтеся саме в скелетоні?
В скелетоні мій кумир – це Мартінс Дукурс, це латвієць, який є самим найтитулованішим скелетоністом взагалі всіх часів і народів, можна так сказати. Він виграв дійсно дуже багато нагород, дуже багато кубків світу, дуже багато заліків кубків світу в кінці сезону після усіх змагань. І ця людина є не просто хорошим спортсменом, а й чудовою людиною. Ми з ним в хороших стосунках і дуже часто...
Ви знайомі?
Ми знайомі, так. Ми знайомі і ми з ним в хороших стосунках, часто говоримо з ним, і дійсно дуже цікаво його послухати навіть як особистість і поговорити не тільки про скелетон. Дуже розумна і освічена людина, на яку дійсно треба рівнятися, тому що ця людина досягла таких висот, просто це неймовірно, насправді, скільки багато змагань він зміг виграти.
І наостанок розкажіть про ваші цілі, плани в спортивному житті на майбутнє.
Зараз основна ціль для мене вже, можна сказати, визначена – це відібратися на дорослі Олімпійські ігри 2026 року в Італії. І вже зовсім скоро я розпочну свою підготовку, фізичну підготовку до наступного сезону. Там буду в наступному сезоні виступати на Кубках світу, на чемпіонатах світу, чемпіонат України, чемпіонати світу серед юніорів. І там, якщо вдасться гарно виступати на Кубках світу, буду старатися Часто потрапляти в, наприклад, топ-15, топ-17 і залишусь на Кубку світу, і оце літо, і наступне літо буду дуже плідно працювати для того, щоб покращити свій стартовий розгін. Взимку буду плідно працювати, щоб покращити своє пілотування, і буду готуватися до саме того, щоб вперше в історії Україна могла бути представлена на дорослих Олімпійських іграх не одним спортсменом Владиславом Гераскевичем, а вже двома. Щоб був він і я, Лавренюк Ярослав.
Круто, це дуже круто. Я вам дуже дякую і я бажаю вам, щоб ваші плани, цілі, все збулося, все, чого ви тільки плануєте.
Дуже вам дякую.